Сьогодні ми розглянемо питання про те, як можна вмонтувати презентацію Prezi у блог чи сайт, створений з використанням хмарних сервісів Google. Перш за все, має бути наданий презентації публічний доступ. Далі розглянемо, який код потрібно скопіювати. Отже, в даному випадку презентація буде вмонтована з розміром 550 пікселів на 400. Копіюємо цей код у буфер обміну. А далі відкриємо блог для редагування і створимо нову сторінку блогу. Отже, цю сторінку блогу будемо називати презентацією Prezi. Після того, як сторінку створено, перейдемо до режиму HTML і додамо скопійований у буфер фрагмент для презентації. Отже, презентація, фрагмент додано, можемо цю презентацію запустити із блогом. Опублікуємо презентацію, а також додамо сторінку для <clears throat> перегляду. Для цього використовуємо вкладку «Макет» або «Дизайн» і переглядаємо сторінки цього блоку. Відредагуємо. Отже, з'явилася сторінка презентації Prezi. Ми висвітлимо, щоб ця презентація була видна для всіх. Можна відредагувати порядок демонстрації. В даному випадку вона буде останньою, ну і хай так і залишається останньою. Зрештою, можемо пересунути вгору, щоб показати, як це можна робити, переміщувати презентацію. Так, таким чином, сторінки для перегляду презентації налаштовані. Можемо в подальшому зберегти розміщення і зберегти компонування. Далі переходимо до перегляду блогу. Завантажимо блог, вікно перегляду і переходимо до сторінки презентації Prezi. Отже, презентацію завантажено і можемо стартувати. Після старту бачимо процес підготовки до показу презентації розпочато. Далі можемо переглядати презентацію. Спробуємо додати презентацію на сайт проекту. Додаємо нову сторінку, створюємо шаблон веб-сторінка і переходимо до редагування цієї сторінки. В режимі HTML можемо додати скопійований фрагмент. Бачимо, що додано гаджет відповідно, і маємо оновити сторінку. Після додавання гаджету сторінку зберігаємо.
Отже, презентація Prezi завантажена і на сторінку сайту. Отже, пропоную і всім учасникам тренінгу завантажити розроблені презентації, а також спільні презентації альбому на сайт учителя, сайт проекту і на блоги. Все, що навчить, за плечима не носити. Бажаю всім успіху!